Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую рибу. У мене хек. Для початку мені потрібно її почистити, звичайно, і нарізати. Будемо робити цю рибку достатньо соковиту. Для цього робимо такий собі соус-маринад. Беремо чотири столові ложки соєвого соусу. До речі, можна, в принципі, обійтися і без нього. Можна скористатися лише сіллю. Далі додаю одну столову ложку майонезу і три столові ложки сметани. Звичайно, що майонез і сметану можна додавати або в однаковій кількості, або зменшити той інгредієнт, який ви вважаєте за потрібне. Я хочу додати трішки менше майонезу, одну столову ложку гірчиці. І ще додаю пів столової ложки приправи до риби. І все. І тепер я це все змішую, і рибка тепер нехай трішки настоїться. І беремо цибульку в кількості сто п'ятдесят грамів і нарізаю її. Цибулю обсмажую на сковороді. Далі рибку викладаємо в сковорідку, готувати будемо її зверху, не у духовці. Розподіляємо її так, щоб кожен шматочок лежав один біля одного, щоб один на одному не лежали. Далі викладаємо вже нашу тушковану майже готову цибульку. Розподіляємо її рівномірно по всій поверхні. І за бажанням зверху злегка посипаємо кропом. У мене свіжозаморожений кріп. Я зовсім трішки, можливо, хто не полюбляє, це вже не обов'язково, це за вашими вподобаннями. Накриваю кришкою і ставлю на повільний вогонь, мені буде достатньо десять-п'ятнадцять хвилиночок, тому що риба готується, в принципі, швидко, швидко, адже їй є в чому тушкуватися, але на повільному вогні. Риба у смачному маринаді соусі готова. Виходить дуже запашною, ніжною та соковитою. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!